Ukrainian Fashion у вирі наймодніших подій. Це програма ART DE VIVRE. Я Марися Горобець. Вітаю вас на головній червоній доріжці головної премії країни «Людина року». Ukrainian Fashion. Ми там, де панує стиль. Сьогодні в нас дають нагороду за рік, що пройшов. От ви особисто самі для себе. За що б вручили премію? Що такого найгероїчнішого самі для себе за цей рік ви зробили?
Головне за цей рік, і маю надію, що це буде в майбутньому, що ми зберегли нашу любов, взаємну повагу, і все це поступово передаємо нашим дітям і внукам. І це головний результат і головна для нас нагорода.
А, за дочку.
За выдержку. <laughs> За выдержку и понимание, да.
За выдержку.
За выдержку.
Первый год был, было тяжело.
Тяжело было. Ну,
Соні вже скільки? Вже півтора рочки, здається, да?
нет, год, год и месяц.
Не дорахувала. А тато, ви приділяє увагу? Достатньо? Вистачає часу?
Пусть мама скажет.
Конечно, конечно. Он вообще очень хороший папа.
Я бы себе дал бы самого честного бизнесмена, хотя слово «бизнесмен» с честностью как-то м, противоположно.
Захоре, тоді б ви могли просто зламати стереотипи, що бізнесмени можуть бути чесними.
Абсолютно. Я это стараюсь.
Я тобі скажу, що я е, трішечки письменниця, хоч це дуже голосно звучить. І ну це ж, ну я не знаю, ну хіба за це можна якісь е, певні досягнення, це більше щось, вимір трохи значно віж- вищий за це. Але все одно дебют є дебют. Я ніколи не очікувала від себе, що за півтора року я напишу дві книги. Тому для мене е, в цьому жанрі певний прорив.
Ну, у нас, э, во-первых, мы открываем новую школу профессионального мастерства парикмахеров Дюденко Киев. двадцатилетие э, нашего э, бренда мы отме- отмечаем и десятилетие сети салонов дэ два. Ну, а вообще у нас, конечно, очень много достижений. Э, Почему? Потому что, ну, я так думаю, что мы являемся родоначальниками украинской моды. В принципе, ну, как минимум в прическах.
Якби я була організатором, я б вже зараз вам вручила цю а, заповітну статуетку. Я вам бажаю гарної церемонії. Побачимось.
Madame Patricia, bonjour.
Bonjour.
Uh, welcome to Kiev.
А де ж ваша улюблениця болонка текіла?
Where is your tequila?
Чекає на мене в гримерці.
Uh, in the dressing room. Okay. You're gonna start a new project, yes? You're gonna sing uh, uh, historic uh, hits of uh, Edith Piaf.
Я знаю, що ви зараз готуєте резонансну виставу «Ка співає Піаф». Чому саме її переспівуєте?
Why particular her? Why you choose her as a hero?
Ah, because uh, in uh, two thousand thirteen, um, I want to give uh, an homage to her, her death um, birth, because it's uh, since fifty years that she's gone.
Ось так я вирішила вшанувати творчість Едіт Піаф, адже у дві тисячі тринадцятому буде п'ятдесят років, як вона пішла з життя. У листопаді ми почнемо готуватися і, напевно, вже дев'ятого грудня відбудеться концерт в Парижській опері.
So uh, I start in November. I'm gonna be in Kiev, I think, uh, ninth of December in, at the opera.
Okay.
Наш канал про моду в деталях.
Our channel is about fashion.
Я знаю, що ви кілька років є обличчям Летуаль, але шанувальницею надто яскравого мейкапу вас не назвеш.
I, I know that you are a face of L'Etoile. Yes, still, yes. Yes. But I know that you don't really like too much makeup and everything. How long it take you to be ready for red carpet of Людина року?
Цікаво, скільки часу пішло на створення сьогоднішнього образу для червоної доріжки «Людина року».
Oh, I like makeup because um, it depends how much you put on it.
Звісно, я люблю красивий мейкап. Важливо знати міру. Особисто у мене все залежить від настрою.
Um, I like makeup and uh, how long?
Іноді перед дзеркалом я можу провести годину, дві і навіть три.
Well, it depends on the day, because you know sometimes you have days you can you can be in front of a mirror an hour, two hours, three hours, and it never works.
А іноді вистачає кількох хвилин, щоб виглядати гарно. На це також впливають самопочуття, погода і багато інших чинників.
And sometimes it's just, wow, today I look cool.
Ми ж дівчата.
So
Magnifique. Uh, on stage tonight, you're gonna be wearing dress.
Сукня якого дизайнера буде сьогодні на вас під час виступу?
Who is responsible for your style on
Я буду вдягнена саме
so
stage?
так.
I'm exactly like that tonight.
Стильно і стримано. Ви надаєте перевагу простоті в одязі.
Very simple, but black.
Yes.
So you prefer simple thing.
Як я вже сказала, все залежить від настрою.
But no, it depends. Uh, again, it depends how I feel.
Сьогодні я вирішила вдягнутись просто, просто по-своєму.
And, uh, and today I wanted to be simple, but uh, simple in my way.
А що ви, як виконавиця пісні хіта «Мадмуазель співає блюз», скажете про заборону французьким урядом слова «мадмуазель»?
What do you think about canceling word Mademoiselle? Now there was a song you were singing and it was one of the hits. What do you think about it? Why was the reason to cancel it?
Як на мене, красиво, модно.
Ah, he canceled Mademoiselle.
Yes.
Mademoiselle.
Вони його заборонили?
Сподіваюсь, Саркозі зараз нас не дивиться.
I, don't, I didn't even know.
Слово красиве, французьке, як можна на вісімнадцятирічну пані сказати «мадам»?
And I know why. Why uh, Mademoiselle is, uh, it's, it's nice. So uh, you can't say to somebody who is eighteen, Madame.
Дивно.
I don't know. So uh, strange.
Merci beaucoup. Thank you. Have a nice stay in Kiev. Пані Марино, ми останній раз з вами бачились на ескаді. Ви все ж така розкішна, black look. Розповідайте, сьогодні від кого у вас сукня?
Ну, та ж Эскада.
У мене костюм від Вороніна. Да.
Том Форд.
Том Форда чого не запросили на церемонію нагородження?
А, но не просили нас, чтобы его пригласить, поэтому он не приехал.
До речі, вам ідея безкоштовно модна, як для бізнесмена, який любить красиві світські події. Запросіть Том Форда. Дівчата, хлопці шаленіють від нього, ну тим паче у вас розкішний лук.
Это пор- поработала очень хорошо Лилия Литковская.
Так.
Но, им- да, мне очень нравится этот комплект.
А у меня платье от Виктории Грейс.
Ось такі всі українські, українські на Ukrainian Fashion. На червоній доріжці «Людина року» Оля Сумська сьогодні у червоній сукні від Юлії Айсіної, правильно?
Не злилась з доріжкою?
Е, існує стереотип, кажуть, що зазвичай взагалі не можна на червону доріжку червоний лук.
Ну, а як же ж таки так? Як же ж таки так, якщо це, скажімо, мій улюблений колір? Я колись обожнювала корсети, а сьогодні якось ми всі відійшли від корсетів, від камінчиків.
Угу.
Е, Сьогодні гіпюр, сьогодні замша, натуральні камені ось такі. Мені дуже подобається.
Я так розумію, що сьогоднішній твій red look – це особисто від тебе, так, Маш?
Особисто.
А для чоловіків ти робиш луки, наприклад, цей метелик, чи їх рук справа?
Нет, конечно, мы вот Илье сейчас шьем костюм.
Влад, вітаю на церемонії «Людина року». Я знаю, що а, бізнес а, луком ти опікуєшся завдяки а, Ані Гасе. А хто сьогодні відповідає за твою таку романтичну сукню?
Е, Це дійсно прекрасна сукня. Я дуже за- задоволена е, її зовнішнім виглядом. І для мене це такий експеримент, бо, як правило, мої сукні мають чорний колір чи такі достатньо класичні. А це щось, щось нове. Тому приємно, що е, зараз початок весни, дійсно перші весняні дні, сон, сонечко і от такі квіти. І мені здається, такий весняний колір.
Красивий бусковий колір підкреслюють зелені смарагди.
Дякую.
А щойно відбувся тридцятий український тиждень моди. Діана Дорожкіна, де твій показ?
Я жду появления третьей недели моды, я точно на ней буду показываться.
Ну, а якщо серйозно, найближчим часом, коли ти нас порадуєш своїми новими творіннями?
В принципе, а, наверное, осенью. Почему? Потому что мы сейчас очень активно заняты э, выпускными платьями, то есть такое количество клиентов и заказов, что, честно говоря, не до коллекции. Недавно был показ в Америке, как-то так повелось уже, хорошая традиция.
Ти останнім часом так відсторонено, сама для сама створюєш красиві фешн-заходи, красиві фешн-події. Коли ми нарешті побачимо твою нову колекцію кутюрних суконь?
Э, Ну, на самом деле, обычно мы всегда стараемся делать показы с приходом весны в апреле. Вот, но в этом году у нас э, сказочная страна, скажем так, Э, очень много усилий было на нее потрачено, и мы решили сделать небольшой такой перерыв, потому что чем делать коллекцию за два месяца, мы решили немножечко повременить, сделать ее попозже, но удивить.
До тебе питання не як до дизайнера, а як до фешн-критика. Сьогодні у нас червона доріжка, а, якою пройшлось чимало гостей і на сцену виходять. Як тобі наші селебриті?
Я могу тебе сказать, что однозначно вот, э, каждое, как я говорю, платье имеет своего покупателя. То есть у людей настолько разные вкусы, что вот мне может что-то категорически не нравиться, да, а ко-, а кто-то скажет, вот это то, о чем я мечтал всю жизнь.
Вітаю вас е, з нагородою.
Дякую.
Особисто для себе ви можете виділити основні три а, досягнення за цей рік, які б ви, за що б ви самі особисто для себе вручили цю чи бодай іншу нагороду?
Ну, так за год э, очень трудно сейчас что-то выделить, потому что было действительно очень много событий всевозможных, начиная от всяких каких-то благотворительных вещей, которые, которые я делаю и стараюсь не афишировать, потому что э, ну, я считаю, что помогать это именно от души, от сердца, и не надо на этом строить никакие там свои э, пиар-кампании.
Я думаю, що бачиш, людина року правильно розрахувала, що нарешті на шістнадцятій церемонії Наталі Корольова має отримати заслужену нагороду. До речі, якби сьогодні вручали, я би тобі вручила нагороду. Чи ти вже маєш?
Я уже а, получила награду. Это была первая награда вообще в Украине в девяносто седьмом году за девяносто шестой год. Я стала спортсменом года. Спустя там пять или шесть лет я получила женщину года, поэтому в моей копилке есть и такая награда, чему я очень рада, я горжусь, потому что а, Украина оценила, заметила и отметила.
Остапе, вітаю на Ukrainian Fashion. Зараз якраз в процесі відбувається церемонія людини року. Я знаю, що в тебе вже є одна статуя за дві тисячі п'ятий рік.
Так.
У твого батька дві.
Дві.
Коли в тебе буде друга?
Ну, річ у тім, що коли я отримував м, свою людину року, то в цей час вже було, так би мовити, ну, заборонено, щоб е, отримували люди, які вже мають, тобто дві там чи три підряд. Коли отримував батько, то це були е, перші церемонії програми «Людина року», і тоді ще, ну, ніби дозволялося, я не знаю, як це назвати, і в батька дві насправді. Так що в нашій сім'ї є три людини року.
Сонячна сукенька твоя сьогоднішня від кого? Не можу не, не запитати.
Татьяна Немченко.
Лічка, я тобі дякую. Спостерігаємо за твоїми успіхами, за твоїм стилем. Дякую. Це, до речі, Ксенія Мамедова, молодий дизайнер, який дебютував на Ukrainian Fashion Week. Ви виглядаєте розкішно, завжди в міру епатажно. А сьогоднішній ваш лук Black від кого? Ось так.
Вы знаете, у меня такое сегодня двойное платье, потому что низ от Валентина Юдашкина, а верх от Натальи Стуровой. Получается, два модельера работали над платьем. Да, вот так случилось. А, поэтому вот такое совместное творчество, хотя они друг с другом не знакомы. <laughs> Это все благодаря мне случилось. Но мне кажется, получилось очень удачно и достаточно элегантно и торжественно именно вот для такого класса церемонии.
Вас вітаємо з нагородою. Ви моду любите? Чого ви такі серйозні?
Ну, я серьезно награду получил, вы что? А мода, вот, собственно, мода.
Хто відповідає за ваш твор... стиль на сцені? От сьогодні ви співали.
Сам, я сам, я сам за всем наблюдаю, за стилем, за имиджем, за модой. Не гонюсь, на самом деле. Скорее всего, стиль, вот это ключевое слово.
Дмитро, ми вам дякуємо. Залишайтесь стильним, красивим, ми слідкуємо за вашою. Теж є шанувальником вашого таланту. Дмитро Харатьян, Ukrainian Fashion, епіцентр модного істеблішменту. Пан Мухтар, вітаю вас на Ukrainian Fashion. Говоритиму українською, знаю, що ви в Україні а, зараз часто буваєте, а в свій час навіть служили тут.
Я а, багато працював а, на Україні, служ, службу служил, а, много снимался в кино и выступал, с, кстати, с Лилией Подкопаевой вот на «Золотой лилии». Сегодня встретились с Лилией, я ее не узнал. Ну, моя Украина для меня это просто вторая родина, потому что э, это самое, знаете, я не понаслышке говорю, я объездил весь мир, э, прожил в тридцати пяти странах э, двенадцать лет жизни. И могу смело сказать, вот Украина самая теплая страна, в смысле теплая, В людях щедро, тепло, люди отзывчивы.
Щедро. На емоції.
Это еще на, на планете нашей такой островок остался, вот доброй души.
А зараз ви активно в Україні. Що у вас тут відбувається? Проект, зйомки. Розкажіть трошки, поділіться з Ukrainian Fashion.
Да. У меня три профессии на сегодняшний день, и еще наклевывается, скажем так, еще три. И я боюсь, я их держу пока как хобби, да? А три профессии. Первое – это мои выступления, что я не раз делал на Украине. Второе – это кино. Я часто снимаюсь, у нас совместные бывают проекты э, с Россией. И третье, я провожу семинары о пяти основных вещах. Здоровье, э, реализованность, востребованность, обеспеченность, э, независимость. Ну, это пять основных э, вещей, которые я преподаю и рисую формулы, теории. Это все я работал двадцать пять лет над этим.
Отже, мода туди не входить.
Мода, я считаю так. Мужчина должен быть модным, а здоровье тоже касается моды. Знаете, больной человек, как бы он красиво не оделся, он будет не выглядеть модно, да? Или если он вот возьмет, вот так, вот так будет ходить. Вот, смотрите. Должен быть... К моде относится все. Походка его. А походка будет раскована, если он занимается. То есть к моде я отношу не только одежду, а человека вообще целиком. Иначе он будет притворяться модным, а он должен быть модным. То есть быть и а, быть похожим – это разные вещи. Я прав?
Абсолютно з вами погоджуюсь з усією вашою філософською концепцією. Отже, шістнадцята юна церемонія «Людина року» завершилась. Нагороди вручені, луки оцінені. Можна вважати, що модна програма виконана. Як бачите, головним трендом залишається успіх. Ну а ми, Ukrainian Fashion, ваш головний модний орієнтир.